Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ дійсно триває. Звуть мене Юлія Петрова. Нагадаю вам, що сьогодні четвер, п'ятнадцяте серпня. Я проведу в цьому ефірі сьогодні одну годину. Про свіжі події на Курщині, реакцію України і світу поговоримо на початку цієї ефірної години. Йтиметься також про те, хто і навіщо підірвав північні потоки. Спеціальне розслідування провело видання The Wall Street Journal. Розпочнемо ми із подій на Курщині. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Наступ України в Курській області вже чинить серйозний вплив на російську логістику та оборонні зусилля Російської Федерації. Хоча темпи операції знижуються, сили України продовжують просування, пише в новому звіті Інститут вивчення війни. І дійсно, вже понад тиждень триває операція українських сил на Курщині. Скажіть, чого вже вдалося досягти, що можемо констатувати під час цієї зухвалої і майстерної військової операції?
Ну, насправді, якщо говорити про ті цілі, які вже можна вважати частково досягнутими, я би їх розділив на дві такі великі групи. Перша – це такі більш політичні, і друга – ті, які стосуються безпосередньо ситуації на полі бою і, зрештою, військової сфери. Якщо ми говоримо про політичні цілі, яких вже вдалося досягти завдяки ось цій операції Збройних сил України на території Російської Федерації, то, ну, по-перше, це, звичайно, дуже серйозний е, такий от політичний удар по е, іміджу е, особисто російського диктатора і, відповідно, по е, його здатності ефективно контролювати ситуацію, ну, не тільки на, на самому кордоні, так, а, а й всередині Російської Федерації. Вже є купа мемів про те, що е, Путіну згадують його цитату, що у Росії нет границ, да, тільки, ну, в свій час російський фюрер розумів під цим трошки інші речі, так, аніж це насправді зараз на практиці проявляється. Ну і зрештою, те, як продовжує реагувати російський силовий апарат, це теж такий досить серйозний політичний удар по всій путінській вертикалі і по його силовиках. Бо, зрештою, ми бачимо, що, ну, фактично повторюється ситуація, коли проти росіян повертається використання їхнього ж інструментарію, ну, бо враховуючи те, як почалася взагалі ця курська операція, тут треба підкреслити, що в даному випадку ми взяли за основу е, ті підходи російських е, генералів, які були реалізовані, ну, наприклад, в наступі росіян двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Да? Тобто перша фаза цього, цієї повномасштабної війни Росії з Україною, вона якраз почалася з такого, ну, з такої більш гібридної операції, так, коли російські війська просувалися максимально швидко і максимально вглиб території України намагалися зайти. От. І, зрештою, Головною їхньою метою було, ну, скажімо так, не стільки контроль території за площею, скільки контроль конкретних об'єктів політичних, адміністративних, промислових і так далі. І от коли ми взяли за основу той самий підхід і той самий сценарій, так, і використали це проти самих росіян, які цей, цей сценарій і ці підходи вони, по суті, і придумували, то, зрештою, стало очевидно, що, як завжди, російський силовий апарат от в цих своїх ноу-хау, так, він дуже вправний, коли він використовує цей інструментарій проти когось, так, але коли цей інструментарій повертається реекспортом на територію Російської Федерації, вже самим російським силовикам потрібно протистояти таким підходам, то, зрештою, ми бачимо, що ну, в російському силовому апараті настає повний колапс, так, тому що, ну, спочатку армія російська захлинулася, тому що, враховуючи те, що ключові задачі з Кремля ставилися е, тому самому генералу Герасимову і е, генералу Лапіну, який командував північним е, угрупованням військ Російської Федерації, ці задачі були пов'язані з е, просуванням е, на східній ділянці фронту в Україні. То зрозуміло, що ніякої, ніякої кількості військових в тій самій Курській області, які були під рукою у російських генералів, і цієї кількості просто не вистачило для того, щоб ну, ці російські генерали продовжували воювати так, як вони звикли воювати. Так, це вже, ну, якби друга частина відповіді на це питання, так, та, яка стосується безпосередньо військових аспектів е, тих цілей, яких вдалося досягнути. І зрештою ми побачили, що, ну, крім того, що буквально перші дні, буквально взагалі от весь російський політичний і силовий апарат був паралізований, так, десь, здається, Путін на третій день з'явився після цього, цієї всієї історії. І зрештою, ну, ми побачили, як дуже швидко мінялися сценарії реагування в самому Кремлі, так, і безпосередньо в бункері. Тому що, ну, спочатку ми всі чули оцей, цю доповідь генерала Герасимова, так, на першому засіданні цьому збіговиську силовиків у Путіна, де Герасимов розказував, що, ну, все під контролем, так, і от вооруженные силы Российской Федерации достигнут всех поставленных задач. Потім уже на другому засіданні ми почули зовсім інший підхід офіційної влади в, на Росії, да, до цієї ситуації. Був оголошений режим так званої контртерористичної операції. Це трошки інший формат реакції, який насправді переміщає головну роль з рук російських військових і генерала Герасимова особисто в руки російської Ф С Б і Бортнікова.
Місцевих адміністрацій. А, а ну та-та-та.
Так.
Та-та-та.
От. І, власне, в цьому режимі К Т О продовжується оця от хаотична така реакція росіян. І, зрештою, ми тепер побачили ще третій етап еволюції, от буквально вчора, коли Путін призначив координатором цієї так званої контртерористичної операції одного із з наближених, так би мовити, да, от свого особистого кола, одного з своїх, своїх колишніх охоронців. Тобто навіть до Бортнікова якоїсь такої особливої довіри в цій ситуації немає. І це все свідчить про те, що насправді от е, ті цілі, які е, ми ставили перед собою для того, щоб показати нездатність російських, російського політичного керівництва реагувати адекватно на такі загрози, нездатність російського силового апарату ефективно захищати навіть свої кордони, ці цілі можна вважати досягнутими. Ну а зрештою та динаміка, яка е, відбувається на землі безпосередньо, так, е, в, на лінії бойового зіткнення вже в Курській області, вона далі вже буде диктувати військовому керівництву України е, ті обставини і ті е, нові цілі, яких можна буде досягати, враховуючи те, як росіяни будуть продовжувати реагувати на цю ситуацію.
Угу.
Очевидно, що вони зараз намагаються підтягнути е, якісь резерви, ті, які в них є під рукою, але з логістикою в них завжди було дуже погано. Очевидно, що Кремль опирається тому, щоб відтягнути значну частину сил е, зі сходу України для того, щоб посилити е, опір в Збройним силам України безпосередньо в Курській області. Ну і от те, як далі буде реагувати російський силовий апарат на цю дилему, буде насправді визначати, наскільки далеко ми будемо заходити далі вглиб території Росії і що ми далі будемо робити з цими результатами уже безпосередньо суто в такому військовому плані, тому що там є ще додаткові сценарії, які можуть бути реалізовані.
Про те, як в Росії реагують на те, що в них на Курщині відбувається, ми ще з вами будемо говорити. Поки хотіла звернутися до слів Михайла Подоляка. Ми знаємо, радник голови Офісу президента. Він якраз назвав чотири політичні цілі операції у Курській області. Одна з них – довести, що військове і цивільне керівництво Росії не здатне на швидкі ефективні рішення і своїми діями вкотре доводить, що слабо керує ситуацією. Власне, бачимо зараз таку ситуацію. Ну, а також говорив про те, що ця операція покликана перерізати логістику росіян і перенести війну на територію агресора. Але а, всі ці причини, названі паном Подоляком, вони не вирішують для нас, українців, головного питання: навіщо нам Курщина? Добре знаємо і пам'ятаємо, Україна не захоплює чужих територій, Україна захищає свої. В цьому сенсі у вас хочу спитати, а, а як, по-вашому, розвиватиметься ситуація, що воно буде далі?
Ну, я відштовхнувся від е, частини е, офіційного коментаря пана Подоляка. Те, що стосується перерізання логістики, це якраз один із цих от можливих сценаріїв розвитку подій, про які я говорив. Тобто, якщо будуть дозволяти обставини, якщо росіяни і далі будуть от настільки повільно реагувати е, в організаційному плані, так, на те, що відбувається на Курщині, то в принципі, у нас є шанс спробувати е, з флангу ударити по тій російській логістиці, яка забезпечує боєздатність російського угруповання на сході, в першу чергу на Донеччині. І це дозволить своєю чергою, ну, скажімо так, створити певні проблеми з постачанням російського окупаційного контингенту, який там воює, і, зрештою, це до певної міри буде відображатися на боєздатності росіян, і це полегшить насправді нам ситуацію з обороною наших рубежів і, зрештою, дозволить сповільнити просування росіян і, зрештою, його припинити. Але, знову ж таки, тут все буде залежати від того, наскільки російське військове керівництво буде адекватно реагувати на, на ситуацію, яка буде розгортатися далі, так, на дії Збройних сил України, які плануються в подальшому на території, в тому числі Курської області, і наскільки швидко буде переналаштована російська логістика. А практика показує, що росіянам для цього треба багато часу, тому що, ну, вони ж звикли воювати кількістю, так, а велика кількість, ну, з одного боку, це е, можна конвертувати в перевагу на полі бою, але з іншого боку є, я кажу, зворотня сторона медалі, тому що якщо в тебе велика кількість е, військ на полі бою, потрібно, відповідно, дуже великі об'єми логістики для того, щоб ці війська тримати в, е, ну, так би мовити, боєздатному, в боєздатному стані. Ну і, е, зрештою, те, що е, стосується загалом того, е, як може, можна використати, як можна конвертувати, так би мовити, та, от контроль Збройних сил України над територією Курщини, тут є теж один е, такий дуже вагомий політичний момент. Е, тут е, і, і на нього вже, до речі, відреагували наші західні партнери. Е, нам з нашими союзниками вдалося зловити, як кажуть, за язика, та, російського диктатора, який постійно говорив про те, що основою будь-яких політичних переговорів з приводу завершення цієї російсько-української війни має бути ситуація на землі. Та? Тобто, зрозуміло, що російський фюрер мав на увазі в першу чергу, так, його контроль його сил над тими територіями України, де вони тимчасово поки що знаходяться. Але, як показала практика і оця от операція Збройних сил України, ситуація на землі може дуже швидко помінятися і далеко не на користь Російської Федерації. Тому це один такий політичний момент, який нам дозволить, ну, скажімо так, тимчасовий контроль над цією територією конвертувати в посилення наших політичних позицій за столом переговорів. Якщо до цього дійде, ну і зрештою ми побачили, що Путін дуже нервово в останні, на, під час останньої своєї публічної появи, перед останньою, точніше, так, коли він знову ж таки з силовиками це все обговорював, він почав розказувати, що е, з Києвом нібито нема про що взагалі говорити, тому що от нібито там е, йдуть обстріли цивільного населення. Ну, тобто вони розуміють, що вони програли цей е, раунд політичного протистояння, їм треба придумувати щось інше, так, і відірватися, принаймні тимчасово, від оцієї тези про ситуацію на землі. І е, другий момент, контроль над цими територіями на Курщині, він дозволяє нам, е, ну, по-перше, знизити рівень загрози з боку російських військових для Харківської і Сумської області. От уже буквально свіжа статистика є від командування повітряних сил, що, наприклад, Інтенсивність використання росіянами кабів по цивільних цілях на території української Сумщини знизилася майже вдвічі з часу початку цієї операції в Курській області. Тобто, насправді, ми з одного боку, ми посуваємо весь російський потенціал в військовий вглиб території Російської Федерації, ми створюємо їм величезні проблеми для того, щоб вони продовжували тероризувати цивільне населення України на наших територіях, і, зрештою, ми також щонайменше можемо створити санітарну зону на глибину сто кілометрів, при цьому вглиб російської території, при цьому не порушуючи тих політичних обмежень, які на нас наклали, ну, наприклад, наші американські партнери. Тому що взагалі вся ця операція, вона теж показує, наскільки творчо ми підійшли до того, як на практиці можна трактувати в домовленостях з нашими союзниками от оцю історію про політичний дозвіл з Вашингтона використовувати американську зброю на російській території в глибину сто кілометрів. Та? І отут всі одразу подумали про джі ел ес ді бі, всі одразу подумали про Хаймарси, всі одразу почали, ну, так би мовити, бажати, щоб американці дозволили бити атакамсами по території Російської Федерації. Але ж американська зброя – це не тільки оці дальні засоби ураження, так, і, і середнього радіусу дії. Наприклад, американський Б М П Бредлі або Страйкер. Це ж американська зброя, звичайно. Може вона використовуватися за цим дозволом на території Росії в стокілометровій зоні? Ну, очевидно, що так. І те саме стосується всієї іншої зброї американського виробництва, яка зараз є е, в руках Збройних сил України. І от, власне, те, наскільки ми е, зможемо конвертувати контроль тимчасовий, звичайно, над цими територіями е, на Росії, по-перше, в гарантію більшої безпеки для прикордонних українських областей, і, по-друге, взагалі відсування російської воєнної інфраструктури від наших кордонів, тому що, ну, це дає нам насправді можливість бити ще далі вглиб російської території, так, і от, ну, щонайменше ці чотири аеродроми російські військові, які були уражені от найближчої ночі, так, це показує просто знову ж те, наскільки ефективно ми можемо використовувати ось цей контроль над російською територією і наше тимчасове перебування там. Тобто задача максимум, поки ми знаходимося на цих територіях, поки ми маємо можливість їх контролювати, зробити все для того, щоб послабити російський військовий потенціал на цьому напрямку, відсунути російську військову інфраструктуру максимально далі від, від українських кордонів. Ну а зрештою далі буде включатися оці два моменти, про які ми вже згадували. Перший – це динаміка подій взагалі на полі бою, так, тобто реакція росіян і відповідно ефективність цієї реакції. І другий момент – це, ну, от якби певна, певна політична складова цієї історії, тобто це те, наскільки, знову ж таки, росіяни будуть сприйнятні або несприйнятні до теми політичних переговорів, і, зрештою, політична позиція наших союзників, яка теж, очевидно, дуже сильно залежить від успіхів зе ес у на полі бою в Курщині, і так само вона може коригуватися від того, як буде змінюватися ситуація безпосередньо на землі.
Говоримо тепер про Російську Федерацію і їхню реакцію. Дійсно, як реагує Росія на українське Просування, поступове просування на Курщині. Що роблять росіяни, не заявляють так звані політики, а роблять конкретно на Курщині. З одного боку, перекидають туди війська, вже такі повідомлення звучали, причому не тільки від українського командування, як вони намагаються зараз переконати війська, із вилучивши їх із бойових дій в Україні, а також наші західні партнери, зокрема з прибалтійських країн, говорять про те, що зараз намагаються звідти забирати свої війська, свої резерви, свої ресурси росіяни. Що вони ще роблять? Намагаються з Україною спілкуватися і говорити про обмін полоненими, тому що дуже багато зараз полонених днями з Курщини, і намагаються укріплювати і риють окопи. Скажіть, а як розцінювати їхні дії? Вони дійсно бояться, що українці підуть далі на Москву?
<clears throat> Ну, насправді вони, вони бояться ще більшого політичного тиску на взагалі путінський режим, який спричиняє ця операція. Тобто безвідносно до того, чи будемо ми далі просуватися настільки швидко і настільки глибоко в, на, на, на російській території, вже сам факт того, що ми там знаходимося, факт того, що ми беремо в полон десятками, сотнями, та, якби, російських військових, і російська сторона, попри попередню відмову про будь-який діалог, в тому числі з приводу обміну полоненими, сама ініціює таку розмову. Ну, насправді це доводить, що от той, принаймні, політична складова е, успішного досягнення тих цілей, про які ми говорили, ця політична складова, вона присутня. Е, Плюс тут є ще такий е, досить цікавий момент в тому, наскільки чим довше ми будемо знаходитися на російській території, так, це тим більше буде проявляти, ну, в тому числі не тільки провали російського політичного керівництва військового, але в тому числі провали російської пропаганди, тому що інформаційно ми бачимо, що, ну, от уже дійсно більше тижня пройшло, інформаційно російська пропагандистська машина не може втримати ситуацію під контролем, тому що, ну, і далі продовжується абсолютний різнобій в тому, що говорять так звані російські воєнкори, і в тому, що говорять офіційні, так би мовити, джерела, і в тому, що говорить, наприклад, той самий Алаудінов, та, головний чечен, головний командир Рамзана Ахматовича. І, зрештою, ну, ця, цей хаос, він почався від самого першого дня, коли насправді зникли всі ключові спікери російської пропаганди, і залишилися тільки Маша Захарова і Маргарита Симоньян, і вони в унісон всі сказали, що треба, написали, що треба молитися. От, причому всім. І після того, ну, почали з'являтися офіційні повідомлення, такі, як от вже згаданий мною, згадана доповідь генерала Герасимова перед Путіним, так, що все, все нормально і е, Російська армія ефективно витісняє Збройні сили України зі своєї території. І от далі продовжується це, цей когнітивний дисонанс. Тобто офіційні джерела путінської пропаганди говорять про те, що там триває операція з звільнення територій, але паралельно вони говорять про те, що збільшується кількість населених пунктів, з яких оголошується евакуація. І так само паралельно з цим існує інша інформаційна реальність, реальність цих так званих зет-воєнкорів російських, які, ну, показують плюс-мінус іншу сторону цієї, цієї всієї історії, цієї ситуації, коли, ну, насправді, то чеченці десь зникають, коли на горизонті з'являються підрозділи Збройних сил України, то українські підрозділи безперешкодно заходять в російські села, селища і містечка на шляху свого просування і так далі. Тобто, насправді, ця історія, поки вона буде тривати, вона не тільки в політичному сенсі підкошує путінський режим, але в тому числі в інформаційному, тому що, ну, очевидно, що той хаос, який ми зараз бачимо в системі прийняття рішень на Росії, він в тому числі не може не транслюватися на систему російської пропаганди. І от це є одним із найбільш небезпечних для путінського режиму моментів, тому що насправді без системної пропаганди, без продовження, так би мовити, та ефективної промивки мізків власному населенню, ну, насправді втримати цю ситуацію під контролем буде дуже важко, навіть якщо підрозділи Збройних сил України взагалі зупиняться і не будуть просуватися вглиб території, то, ну, тоді знову ж таки виникає питання, а, а далі що з цим робити, да, з боку Російської Федерації і з боку російського політичного і військового керівництва. Тобто, насправді, потенційно ця ситуація, вона є досить небезпечною для путінського оточення і, ну, зрештою, ми бачимо, що насправді і силовий апарат поки що в них дезорганізований, і, зрештою, інформаційні їхні інструменти, вони теж перебувають в такому, ну, поки що помірному хаосі. Це не значить, що так буде відбуватися постійно. Нам треба бути готовими до того, що рано чи пізно вони всі оговтаються, і вони, зрештою, знайдуть якийсь певний сценарій, як це можна правильно продати російському населенню. І от у них вже пропаганда почала поступово в цьому плані працювати, вже почали з'являтися такі тези, що, ну та, типу, окупація частини російських територій Збройними силами України, це може бути надовго, але це вигідно Росії, тому що Україні треба виділяти додатковий ресурс для того, щоб контролювати ці території. Значить, позиції Збройних сил України на території України будуть ослаблені, і, відповідно, в довгій такій от перспективі Росії насправді вигідно, да, от якби окупація їхніх же територій. От, зрозуміло, що це знову-таки оце російське пропагандистське задзеркалля, але якщо е, якби цей е, наратив е, буде покладений в основу, в тому числі того, як буде далі працювати російська пропаганда, то теоретично путінський режим зможе принаймні тимчасово вирівняти цю ситуацію. Але е, знову ж ми повинні пам'ятати, що все, що ми говоримо зараз от про політичні, військові і інформаційні аспекти всієї цієї курської операції, все це дуже сильно зав'язане на то, на тій динаміці, яка е, відбувається на полі бою. Тому, ну, якби сьогоднішні обставини, вони завтра або післязавтра можуть повністю змінитися, тому що там є ще, є, є ще кілька факторів, які дуже сильно впливають на ситуацію. Ну, а зрештою, та сама історія з повільним потенційним наближенням підрозділів Збройних сил України до Курської атомної електростанції і як нервово росіяни відреагували в плані того інциденту, який відбувся на одній з градирень Запорізької атомної електростанції. Цей, ця обставина, вона одна із тих, які можуть дуже швидко перевернути ситуацію на сто вісімдесят градусів. І, зрештою, ми також повинні бути готові до того, що росіяни можуть піти, в принципі, на будь-який теракт або диверсію для того, щоб спробувати розвернути ситуацію на свою користь.
Та й не тільки росіяни нервово реагують на те, що Збройні сили України підходять до Курської АЕС, і МАГАТЕ також нервову реакцію опублікували і кажуть, чекайте, чекайте, ви так не поспішайте, так не можна. Щось вони не реагували так нервово, коли про Запорізьку атомну електростанцію йшлося і захоплення її росіянами. І дійсно, наскільки зараз реалістичним виглядає сценарій, коли Курську АЕС можуть обміняти на Запорізьку? От що зараз про це говорять у світі?
Ну, насправді це така дуже, дуже делікатна тема, і ну, про неї так би напряму, про цей сценарій, так, в принципі, ніхто не говорить, просто говорить про те, що політично може скластись така, такі, такі обставини, що крім тих населених пунктів, які контролюють Збройні сили України на території Росії, вони можуть також контролювати певні промислові об'єкти.
Угу.
Ну, зрештою, цю ж газовимірювальну станцію в Суджі ми контролюємо, контролюємо. От, нічого там страшного не сталося. Газ майже в тих самих об'ємах, там буквально, буквально на кілька процентів він припав на пару днів, але майже в тих самих об'ємах газ постачається, прокачується через цю станцію і йде далі в Європу. Тобто ці російські страшилки про те, що от все Австрії, Німеччині там повний гаплик, тому що ну, не буде газу і підскочать ціни зразу на все. Ну, якби це теж виявилося такою собі страшилкою. Тому, зрештою, всі розуміють, що насправді тут знову ж все залежить, все впирається в реакцію росіян. Якщо росіяни встигнуть розгорнути основні сили довкола Курської атомної електростанції, то зрозуміло, що ми з боєм на території станції пробиватися не будемо. Та? В цьому нема сенсу, тому що ну, це абсолютно повністю суперечить логіці дії взагалі підрозділів Збройних сил України, так, бо ну, не це є нашою стратегічною метою цієї операції на Курщині. Але якщо, наприклад, от чисто гіпотетично, да, ми зараз спробуємо пофантазувати, якщо е, наші підрозділи будуть бачити, що е, станція не захищена, да, безпеку цього об'єкта гарантувати ніхто не може, е, ніяких ні правоохоронних підрозділів, ні Росгвардії російської, нікого там немає, да, і відповідно є загроза того, що на цю станцію можуть налетіти якісь терористи невідомі, от, і видавати себе, наприклад, за е, військовослужбовців Збройних сил України. То зрозуміло, що ми не зможемо пройти осторонь, так, і залишити такий важливий атомний об'єкт абсолютно без захисту. Звичайно, ми його радо передамо потім назад під російський контроль, але знову ж таки тут уже Треба буде поговорити, наприклад, про долю Запорізької атомної електростанції. Тобто, знову ж таки, все буде залежати від того, наскільки швидко буде реагувати російський силовий апарат і наскільки швидко вони самі зможуть забезпечити безпеку власного атомного об'єкту. Якщо не зможуть, ну тоді це доведеться робити нам.
Доведеться робити нам. Пане Тарасе, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, говорив зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.